І так пам'ятаєте операції, які визнаються контрольованими, давайте так: виручка компанії більше 150 мільйонів, експорт пов'язаному контрагенному сировинні товари, і увага, вартість операції 9,8 мільйонів гривень. Чи це буде контрольоване, чи потрібно подавати звіт і потрібно готувати документацію? Нагадаю, що у нас є пряма норма податкового кодексу, яка зазначає, що цей критерій 10 мільйонів гривень по операції визначається за принципом витягнутої руки. Крапка. не договорні умови, а за принципом витягнути руки. Тобто, отже, якщо операція, з якимсь чином ви занизили, або ж не ту ціну, або ж податково вважає, що це має бути і було 10,2 мільйона гривень, тобто на ровному місці у нас штрафи за недекларування. Звертайте увагу завжди, коли ви експортери, ну, коли ключові ви експортери. Отакі пограничні суми 9,8, 9,9, 9,7. Будь ласка, декларуйте, впадайте краще їх в звіт. Коли буде запит, мов а де ж документація, ви завжди можете сказати, що як навіть якщо ви цю документацію робити не будете, у вас буде аргумент, так вона ж не контрольована. І так, виручка 70 мільйонів гривень, сума експорту з контрагентом з переліку 480, 11 мільйонів гривень. Чи буде це контрольованою операцією, чи потрібно подавати звіт, готувати документацію? Е, так, пам'ятаємо, що у нас є норма 145 е, прим, 1. Е, в наших методичних матеріалах я вам її виніс е, в 39 дев'яту статтю. Будь ласка, її. і е, давайте згадаємо: тобто, у нас е, коригування застосовується компаніями з виручкою більше 40 мільйонів. За умови, да, ну, тобто, ці коригування вони зобов'язані робити. В нас 70 мільйонів. А отже, коригування є. Сума експорту 480 і Тобто, це операція не контрольована, але 145, 5, 1, вона зобов'язує нас або зробити коригування 30%. Ну це майже 3,3 мільйона гривень плюс поставити, за яких 18% сплатити податок. Або готувати документацію. І ще один приклад. останній, давайте. Е, і так, виручка компанії 175 млн грн, сума експорту з пов'язаним контрагентом 47 мільйонів. Платник входить у міжнародну групу компаній з об'ємом виручки більше 50 мільйонів євро. Чи це буде контрольована операція, який подавати звіт, яку подавати документацію, або ваші варіанти. Ще одна є умова, що це група МГК і об'єм виручки більше 50 млн євро. І це накладає на нас вже зобов'язання подати або готувати інший тип документації, пам'ятаєте, у нас є три розрізи документації. У нас є саме нижній рівень, це Local File. це те, що ми зараз з вами будемо розглядати. Це локальна документація окремої, окремої компанії. Є Master File. Master File – це для компаній, які входять в міжнародну групу компаній. І з об'ємом виручки більше 50 мільйонів євро. Тому якщо ви входите в групу, то хтось в групі має подати цей звіт про участь або ви, або та компанія. Окрім локал файлу, окрім документації нижнього рівня, треба готувати ще документацію другого рівня. Пам'ятаємо три рівня документації, в залежності від величини компанії, в залежності від групи компаній, в залежності від мультинаціональних компаній і їх об'ємів. Тобто більше 50 мільйонів євро це е документація. Наша або файл, давайте його так називати. І мастер файл. Мастер файл це більше, скажімо так, об'ємна вже інформація, яка стосується не тільки одного контрагента, але групи в цілому. І у цей файл також треба готувати.